Так, будемо розповідати. От, будемо. Ну, по-перше, оце маленький хлопчик, він дуже хоче додому. Він живе в тісній клітці цілодобово. Він хоче гратися, а ніхто не грається. Хоче няшитися, ніхто з ним не няшиться. Дитина віжить і кричить з клітки притулку, і ніхто це не чує, не бачить. Так ось хочеться показати, щоб побільше людей побачило таких от малишей, відчули цю біду, зрозуміли, наскільки їм там погано, наскільки їм потрібна родина. Можна сказати, це не лошадь, це не собака навіть, що це треба вигулювати, це змінювати лоточок, давати, насипати в мисочку раз, два рази, один-два рази корм. Це котики, які сплять 18 годин на добу. Особливо якогось там уходу, ну, можна сказати, не потрібно бути уважними, як просто як до дитини, любити, гратися. Вони проважають свого господаря на роботу, цілий день вони сплять, чекаючи його. Людина приходить, зустрічають і займають собою час, умиляють серця, чарують собою, дарують тепло, ніжні. Це найвірніші тваринки, які взагалі тільки бувають. А в нашому притулку таких дуже-дуже багато. Є такі котики, які сидять у нас уже роками, і ніхто по ним ні разу не зателефонував, хоча по ним вже там, пробачте мені, більше тисячі оголошень давалося. В кого є бажання прихистити одного з них, в кого є місце трошки в серці, в домі, приїжджайте, вони на вас дуже чекають, вони дуже страждають в цих тісних клітках, їм дуже потрібна людина, їм дуже потрібно тепло, щоб вони знали і розуміли, що вони комусь потрібні. А вони все це повернуть в тисячократному розмірі.